Всім привіт!
Добрий день.
Добрий день, я Микола Версень.
Я Микола Версій.
Жарти в сторону. Всім привіт! Привіт, Коль.
Привіт.
Ми сьогодні з Колею розкажемо вам, поділимося планами, що ми хочемо зробити в 2025 році. Підсумків за 24 рік не було. Так доживали до кінця року, що не було настрою вам їх розказати. Але сьогодні ми з вами поділимося, бо минулий рік в нас був, я не знаю, як його назвати. Просто уявіть, ми починали весною 86 гектарів,
Да, закінчили 276.
а закінчили 276. У нас тепер земля не тільки на ФГ клаптикстепу, а і на GROWEX. І ми в загальному під 300 гектарів, ще зараз трохи є планів добрати, і такий був рік. Це тільки по землі. Але в нас ще було минулого року новий досвід. Ми купили трактор. Ну, давай.
Трактор, сівалка, оприскувач. В тракторі 3 монітора, автопілоти, три телевізора, да.
Телевізор, телевізор. Це був наш перший такий з Колею рік, тому що ми вдвох робили це. Потім ще ми робили капусту,
Це овочі, да. Ну, не тільки капуста.
кукурудзу, гарбузи, насіннєву пшеницю, високолеїновий соняшник, олійню не запустили. Я все згадала.
Ми старалися.
Чесно, я скажу, що відчуваю, що ми старались хорошо, але результат в кінці року мені не сильно сподобався.
Заправка.
А, забули. Заправка. Поставили її в травні, а ліцензувалися вересень-жовтень. Ну так, для слова. Минулий рік ми так, я вважаю, що трошки ставали на ноги. Десь нас уже сусіди почали дуже сильно недолюблювати, бо землі ми добрали. Десь почали про нас щось слухи говорити. Я трошки, звісно, розстроїлася. Але Коля каже, що нормально, нормально.
Все буде добре.
Інколи Колю навіть називають, що то мій чоловік чи любовник. Ну, то не так, то не так. Я просто тут жартую, щоб ви теж про цей пожартували разом зі мною. Але давайте про плани наші, да?
Можемо по плану.
Чи щось, що ти ще розкажеш? Ти хочеш щось розказати?
Я щось розказати?
Угу.
Я не знаю, що розказати.
Розслабся.
Тут аж почти як перші рази, як же ж можна розслабитися?
Перший раз.
Технологіями.
А що тобі сподобалось за минулий рік?
Мені? Якщо гербіцид спрацював.
Угу. Бо перший раз не спрацював. До речі, в нас минулого року не було коли поміняти форсунки, бо в нас там дуже швидко все відбувалося, і ми взяли неправильні форсунки, які були на оприскувачі. Щось там помудрили, внесли євролайтінг.
Він не спрацював до кінця.
35 баксів, так? Так, сказали не розказувати наші факапи, і ми не будемо все. Але ділимося з вами правдою.
Наш досвід. Я знаю, що в кожного він такий був, не всі поділяться, не всі признаються, але ми хочемо бути з вами чесними, тому що є бажання рости далі, є бажання показувати, як ми ростемо, щоб всі, хто хочуть також робити своє господарство, ви робили. Хтось починає з нуля, як ми. Хтось, в когось батько, чи дядько, чи дідусь зробили господарство. І, Боже, як класно починати, коли у вас є такий, мабуть, старт, коли не треба вливати кучу, шукати грошей і вкидати, щоб ваш напрямок ріс. У 25-му році основна задача наша – вийти в прибуток. Бо минулого року не було в нас прибутків. Позаминулого року не було в нас прибутків. А перший рік, коли ми почали брати землю, це за 2 дня до повномасштабного вторгнення я занесла 2 договори, ви цю історію, мабуть, вже знаєте, хто дивився відео. Ну, можливо, випало не найкращий час для розвитку ФГ, але от я тут живу і дуже обідно, що, як кажуть в Тіктоці, а чого світ котиться в сраку, коли я живу найкращі роки свого життя? Хто не знає, Микола, це мій голова ФГ. І я вам знімаю, показую, придумую, і ми потім з Колею все втілюємо, а Богдан допомагає, нам теж підказує і фінансує.
Робимо.
Тому що без фінансів не росте ФГ. Що будемо робити в 2025 році? Перше, вийти в прибуток. От ми вже маємо 300 гектар, і в цьому році, дай Бог погоду, дай Бог ресурси, дай Бог нам врожай і ціну на врожай, бо ми дуже того хочемо.
Да.
Друге,
Збільшити земельний банк.
збільшити земельний банк. Ой, не хочеться зараз обмежувати себе, бо вдруг получиться більше, але тако 500 плюс би хотілося, чесно. Ну, треба гарно попрацювати, щоб це зробити, да?
Ну, да. Ну, у нас гарні умови і люди мають іти.
Користуючись можливістю, якщо ви бачите це відео, поширте, будь ласка, бо з минулого разу, коли я попросила вам допоможіть поширити відео, ми знайшли собі 2 пайовика і одну людину вже підписали.
Да. Ну.
І в нас дуже гарні умови, ми відкриті, нас багато хто з сусідів-конкурентів, я їх називаю, хотіла назвати їх друзями, але по факту ми конкуренти, бо ми конкуруємо за людей, в яких є земля, за наших пайовиків.
Ну.
Тому ми розвиваємося: Первомайськ, Болеславчик, Чаусово, Станіславчик, Довга Пристань, Лукашівка, Підгір'я.
Довго
І особливо земля попід трасою для нас дуже цікаво, бо ми хочемо там показувати і нові технології, і все, що буде в майбутньому дуже актуальне для вирощування сільськогосподарських культур і для того, щоб люди мали якісну здорову їжу. От ми хочемо так це робити, це бачити. Тому в цих селах ми розвиваємося. І якщо ви знаєте, кому ми можемо бути класними партнерами, порадьте, будь ласка, нас їм, а від нас з Колею Могорич. Хороший.
Так.
Так, ідемо далі. Що ще ми хочемо?
Ой, ми ще, що ми хочемо насіннєвий завод?
І ти так і хочеш прямо в цьому році насіннєвий ринок?
Да. Ну, хоча
Я боюсь насіннєвий завод загадувати.
б якусь лінію. <clears throat> У нас багато насіннєвої пшениці засіяно. Ми хочемо насіннєвий завод.
А я боюсь насіннєвий завод, бо я уявляю, скільки це треба грошей і бабла. І мені страшно, бо я чувствую, що я в цьому сезоні його не потягну.
Ну, тоді нам треба щось придумати, як переробити.
Так, я бачу, що ти хочеш. Автомобіль голові ФГ, просто скромний, скромний.
Ну,
Ще один трактор, насіннєвий завод. І збільшення земельного банку.
да.
Коль, все, мені нравляться твої плани.
Ну, основне, основне.
Все. А я хочу, в свою чергу, так як я сказала, що вже пора отримувати прибуток і не отмазуватися погодою чи ще щось. Ми в зоні ризикованого землеробства, тому пошук нових шляхів досягнення врожаю і щоб він був прибутковий, це є основною задачею будь-якого фермерського господарства, особливо на півдні, бо тут ризики більші, ніж на півночі, ніж в центральній Україні. Тому в цьому році я буду пробувати нову технологію. Мені вона дуже сподобалася, бо серед всього хаосу на ринку, який є, той пробує no-till, той vertitil, той strip-till, той ще якийсь адаптіл, як каже мій Богдан. Ви бачили вже деякі відео, і вас вони зацікавили, і мене просто зацікавило відношення, як людина працює у своєму господарстві, яку логіку вона туди вкладає і які результати має. Тому в цьому році я буду пробувати нову технологію, називається вона Living Soil Power, сила живого ґрунту, і мені здається, що це одне із кращих рішень, яке може бути для вирощування культур і для економіки. Тому в цьому році пробую. Ну, хочеться вірити, що в мене все вийде. Я розумію, що десь, може, не все зразу, але пробувати ми вже наслинилися з Колею.
Да.
Ще говорячи про собівартість, хочеться згадати про здешевлення технології, бо зараз оці всі покупки трактора, покупка, ми то хочемо щось купляти з техніки, але кожна покупка, вона, ну, дуже сильно може потопити. Дуже сильно може потопити. Тому перш ніж купляти, треба передивитися, ну, чи точно воно треба. В цьому році хочу потестити, все буду дивитися, що зможу, і вам буду показувати. Тому підписуйтеся, Хочу зробити так, щоб було і корисно, і цікаво для вас. Тому, якщо у вас є побажання або поради для мене, що подивитися, що потестити, пишіть, будь ласка, під цим відео. Ну і з Колею поставте нам вподобайки. Ми сьогодні тут зібралися і хочемо, щоб це відео, це така, знаєте, презентація, що ми хочемо. Я казала, що не будемо розляпувати, бо енергія втіче, але треба поділитися і розказати. І попросити вас, що підписуйтесь, лайкайте, буде цікаво з нами. От. І ще хотіла два слова сказати про собівартість, заговорила і повертаюся. Дивіться, не обов'язково йде здешевлення технології. Дивлячись на ту ціну, яка зараз є на все, на насіння, на що ще? На ЗЗР, солярка, техніка, зарплати, податки, ну все здорожчає.
ЗЗР, добре.
Говорити про якесь здешевлення, я не знаю, чи є це доцільним, але є штука така, що перерозподілити ресурси і подивитися, що не обов'язково, його, можливо, не потрібно робити, а що, як то кажуть, а в що прикластися, щоб отримати кращий результат. Рік був для нашого ФГ, з одної сторони, ну він просто показав, де в нас що погано працює. І ми б хотіли б валити на погоду, на ще щось. Ми в степу, у нас таке може бути. За сезон 14 мм опадів. Ну, використовуйте зимову вологу. Будемо вчитися і будемо вам показувати.
Угу.
Стреси. Різні стреси.
Який стрес?
Засуха, гербіцидний, поганий стрес.
А, я думав, у нас стрес.
У нас вже четвертий рік буде скоро хронічний, бляха, стрес. Я вже не знаю, як ми живемо.
<clears throat> Приїжджав Агрілаб, зробив аналіз ґрунту.
Угу.
Ми його скоро отримаємо і будемо тепер знати, що робити з нашими полями, які правильно добрива купляти.
Да.
І
Ми поки тільки відібрали зразки, ще нема. Аналіз ґрунту ми чекаємо ще. Вони роблять на 17 елементів, на щільність. Коротше, поля, які залишаються в нас, починаємо досліджувати, бо, знаєте, да, азот працює, але є ще якісь обмежуючі фактори, які ми не знаємо. Грошей трохи жалко. Але треба робити, воно точно окупиться в перший рік.
ну, окупиться, да.
Я для себе ще написала, що я дуже хотіла гранти. Не знаю, як я лоханулася. Коротше, були ж гранти на техніку від USAID і Harvest, там Harvest 1, Harvest 2. І, коротше, попалася мені жінка, з якою я хотіла робити ці гранти. І вже, коротше, все, ми це все описали, взяли комерційні на техніку, все. І тут, коротше, Трамп
Hello, everyone.
Ставить все на паузу.
да, ставить все на паузу. Зараз вони кажуть, що там передивляться, переглянуть. Але я чуйка, що навіть якщо переглянуть, то так уже може і не бути. Ну, взагалі, гранти, знаєте, це така ситуація Не передбачувана, але пробувати точно треба, бо ті, хто пробують, ті, хто стараються, тим і дають. В нас в цьому році ми продовжуємо з Колею наші овочі. У нас одне з найкрутіших буде насінь, у нас буде Катаріна, та, яка сіється на байровських аренах, та, яка, ну, гарна пшениця, в нас супер еліта, ми її вже відслідковуємо.
Дуже гарно.
Буде небагато, бо в нас її посіяно не, ну, одне поле, але буде дуже класне насіння еліти. Буде перша репродукція, буде насіння на GROWEX Market. Так, хочемо, ти хочеш завод, а я хочу хоча б якийсь ангар, де доробляти насіння.
Ну, це по-любому вже само собою.
Да. Починаємо впроваджувати точне землеробство. Ну, вже почали, якщо в нас є автопілот і навігація. Я думаю, посекційне відключення форсунок, до речі, дуже потрібна штука, бо зараз в тато, де розвертався оприскувач і де не було відключення форсунок, де було перекриття, пшениця зараз випадає. Бачив?
Да.
Все, не брешу. Так, і, ну, коротше, ще багато що ми будемо, мабуть, робити. Як воно буде, я не знаю. Рік тільки починається, але плани ось такі. Плани в мене і в 22-му були хороші плани, на такий сезон ФГ робила, все, а потім через 2 дня таке.
Ну,
Ну, життя йде, ми проживаємо гарні свої роки. Знаєте, не страшно робити, страшно не отримати той результат, який я хочу. Це і ми розуміємо, що не все зразу, але помаленьку хочеться вірити, що ми щось зробимо. І минулий рік показав, що ми красавчики.
да.
Коля, ти красавчик, я красавчик, і Богдан красавчик.
Ми старалися.
Всі наші красавчики. Ті, хто за кадром, взагалі самі капітальні красавчики. Коротше, такі плани. Що думаєте? Що можете побажати і порадити? Дякую, обіймаю, всім гарних врожаїв, класних прибутків, будьте щасливі.
Да. Всім до побачення.
Всім до побачення.